Его же воинства небесная славят и трепещут херувимы и серафимы, всяко дыхание и тварь. Пойте, благословите и превозносите во вся віки.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Чашу сліз, немов миро, виливаю на голову Твою і кличу Тебе, як блудниця, що шукає милості, приношу моління і очікую на прощення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч ніхто, як я, не згрішив перед Тобою, та все-таки прийми мене, милосердний Спасе, бо каюся зі страхом і кличу з любов'ю, згрішив я перед Тобою єдиним, помилуй мене, милостивий.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Зглянься, Спасе, над Твоїм створінням, як пастир знайди пропалого, поспіши до заблуканого, захисти від вовка, зроби мене вівцею серед пастви Твоєї.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Коли, милосердний Спасе, сядеш, як суддя, і покажеш страшну Твою славу, який бо страх тоді перед полум'ям печі відчують усі, що бояться Твого незборимого суду.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Безначальний Отче, Сину собезначальний, благий утішителю душе правий, родителю Слова Божого, Отця безначального Слова, живий і всетворячий душе, єдина Тройце, помилуй мене.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Мов із пурпуру пречистая, виткалась мисленна багряниця, тіло Еммануїла у твоїм лоні. Тому, Богородицю істину, тебе величаємо.
Без сіменного зачатия, Зачатия, Рождество несказанное, Матере безмужния, нетлінен плод, Божие борождение обновляет естества, тим же тя всі роди, яко Богоневісную матер православно величає.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Змилосердися, Спасе, сину Давидів, помилуй, як біснуватих ісціляв ти словом, скажи мені милосердним голосом, як розбійникові, воістину будеш в раю зі мною, коли я прийду у славі моїй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розбійник тебе ганьбив, і розбійник благословив тебе, обидва бо на хресті висіли, але як вірному тобі розбійникові, що пізнав тебе як Бога, і мені відкрий двері, о милостивий, до славного Твого царства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Все створіння живе здригнулося, бачачи тебе розп'ятого, розпалися жахом каміння та гори, земля затряслася, і ад відкрився, і світло за дня померкло, уздрівши тебе, Ісусе, прибитого до хреста.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не вимагай від мене достойних плодів покаяння, бо сила моя в мені підупала, даруй мені завжди сокрушене серце і убогість духовну, єдиний Спасе, щоб я зміг це принести тобі як жертву угодну.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Суде мій і мій всезнаючи, що маєш удруге прийти із ангелами судити світ, тоді милостивим оком поглянь на мене, помилуй, ущедри мене, Ісусе, бо я згрішив більше, ніж всяка людська істота.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
Чесний Андрею, приблаженний Отче, пастирю Критський, не полишай молитви за тих, хто оспівує тебе, завжди вшановуючи твою пам'ять, і щоб ми позбавились гніву, скорбот та тління, і від гріхів звільнилися.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тройце єдиносушна, одинице триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляючи Отця, Сина величаючи і Духові поклоняючись, єству єдиному, Богові істинному, життю і царству живущому, безконечному.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бога єдиного родила ти дівою будучи, у дивному різдві і зачатті, безсіменне зачаття і різдво надприродне, але о Богоневісна і чиста, збережи стадо Сина свого, що його він зібрав.
Достойно есть, яко воістину, блажити Тя, Богородицю, присно, блаженною і пренепорочною, і Матер Бога нашого, чеснішою Херовим і славнішою без соромнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущую Богородицю Тебе величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, що її різдва цей святий храм, во святих Отця нашого, преподобного Андрея Критського і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.